Ми підходили до них максимально близько, аби дістати усі лінії оборони.
Засоби РЕБ противника працювали дуже, дуже сильно.
Тут зіштовхнулася і стара школа війни, і нова школа війни. Ми розуміли, що ми приймаємо участь у чомусь надзвичайному.
Зараз на дроні ми бачимо позиції противника. Позиції противника були вздовж цих посадок. Перша, друга, третя і четверта. Тут були дуже сильно укріплені. І з лівого боку в населеному пункті Степове. Там також були сильні укріплення. Зліва ми бачимо дорогу, по якій проходила наша бронетехніка. Звідси починався рух техніки після артпідготовки нашої. Наша роль полягала в аеророзвідці, коригуванні нашої артилерії та виявлення нових цілей противника, які з'являються безпосередньо в сценарії бойових дій.
Ми одразу налагодили взаємодію з артилерією, з якою будемо працювати. Вони нам показали свій маршрут, ми розуміли свою зону відповідальності, ми розуміли свою смугу руху, тому що фронт був розділений на певні відрізки, і кожна група відповідала за певний напрямок. Можна сказати, що весь наступ був розділений на фази. Як тільки закінчилася перша фаза, ми розуміли, куди буде рухатися друга, третя і так далі. Ну, ми знаходимося зараз на першій лінії оборони противника. Тут їх позиції, вони здебільшого це бліндажі, треба віддати їм належне, вони дуже добре окопуються, вони дуже добре знають інженерну підготовку, їх бліндажі можуть налічувати 2-3 накати, що в принципі у разі, якщо вони хочуть пересидіти артилерійський обстріл, для них це не є проблемою. Тут недалеко знаходиться, власне, місце, звідки ми залітали, ми підходили до них максимально близько, аби дістати усі лінії оборони. У моменти, коли зливалася інформація про наш можливий наступ, вони діставали звідси АГС, міномети, кулемети і намагалися відпрацьовувати посадку, у якій вже знаходилися ми.
Засоби РЕБ противника працювали дуже, дуже сильно. Там перші 2-3 дні то нам і телеметрія дуже, за вітром дуже носила. Ну, тяжко було досить коригувати, бо квадрокоптер не мог стабілізуватися, бо не було ні GPS-у, ні телеметрія, часто пульт отривався, ну, було досить складно.
Наше завдання було з артилерією 92-ї бригади максимально розібрати ці позиції, аби наша піхота, пройшла без певних втрат. Плюс тут поле перед цими позиціями є замінованим, використовуються міні-шлагбауми, тому наша артилерія також виконувала завдання щодо можливості зняття цих мін, аби піхота проходила без ризику для техніки і для особового складу, власне. Ну і все. Тут розібрані позиції, як тільки артилерія відпрацювала, власне, вони не стали пересиджувати позиції, не стали пересиджувати, а одразу почали евакуюватися далі по дорозі у бік населеного пункту Іванівка.
Під час наступальної операції то обстановка може різко, різко змінюватись і повинна володіти цією обстановкою. Ми робили трансляції, які виходили безпосередньо на керівників цієї операції, і вони бачили все, що бачили ми. Ну і давали нам доповнительні вказівки, якби, куди треба полетіти, координати до розвідки, куди треба подивитись. Ну, коригували, в общем, нас.
Нашим завданням було основним це провести якісну артпідготовку, щоб зайшла піхота. Ми свою роботу зробили. Коли ми вже дійшли до річки, як запасна наша функція, це було нанесення точкових ударів. Тобто ми могли, у разі, якщо наша піхота зіштовхувалася зі стрілковим боєм, ми могли там зарядити певну вибухівку та скинути точково по нашому супротивнику, аби допомогти піхоті пройти далі. Це бій у місті Куп'янськ. Ми розуміли, що міська інфраструктура не давала змоги артилерії працювати наповну. По-перше, цивільне населення. По-друге, навіть там, де вони ховали свою техніку, вони її ховали за великими складами, ангарами, і, власне, артилерія не могла її поцілити. Але точково ударити нам можливість була, і ми це робили.
Діяли наші сили дуже злагоджено, ми відрізали всі вузли доріг, тобто брали більше в кільця сили, основні скупчення противників, відрізали їм доріг, снабження, і у них просто виникала паніка. Вони бросали все і бігли, щоб не попасти в полон. На Цивільних машинах, на мопедах, на велосипедах, на місні люди розказували, в грузових машинах піхота стоя залазили, вони їхали стоячи в ній. Тобі ж, ну, у них була паніка, вони покидали дуже багато БК, ми знайшли потім, як літали, ми знайшли дуже багато боєкомплекту, за рахунок чого наші сили не зупинялись, закріплялися, вони рухались, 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 і тобто, не давали їм закріпитися на певних рубежах, на які вони хотіли відійти. Тобто вони тільки відходили, розміщались і вже зразу наші сили їх доганяли. Мабуть, за рахунок цього то і получився такий стрімкий дуже наступ.
Я вважав, що у 2022 році війна буде йти по іншим правилам, але ми розуміємо, що тут зіштовхнулася і стара школа війни, і нова школа війни. Організація була на дуже високому рівні. Мотивація бійців була на дуже високому рівні. І реально це зіграло, мабуть, 50 на 50. Без мотивації підрозділи б нічого не зробили. Коли ми їхали і бачили кількість тралів, які везли нашу техніку, після 2-3 місяців знаходження тут, без особливого руху вперед, і коли ти бачиш вже цей рух, вже ти бачиш цю техніку. Скажімо так, керівник підрозділу хотів нас відізвати через декілька днів після початку наступу. Але усі, не дивлячись на фізичну, психологічну втому, усі хотіли залишитися, бо ми розуміли, що ми приймаємо участь у чомусь надзвичайному.
Спасибо, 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 не надо. Спасибо, спасибо.